Те, що ми здобували вісімнадцять років. Ми все втратили, і було дуже важко настроїтися знову на, на нормальне життя, рухатися вперед. Але мені е, допомогло те, що я безпосередньо звертався до Бога. Не завжди я відразу знаходив цю радість, цей мир, цей спокій або е, справжній сенс в житті. Але згодом е, ті травми, які мені завдали втрати, завдала війна, згодом я зміг це пережити тільки тоді, коли я признав той факт, що це відбулося. І я зрозумів, що мені потрібно рухатися вперед. Я побажав би просто звертатися до Бога, адже Бог є творець людини. І саме Він здатний і може допомогти кожній людині, яка знаходиться в кризовій ситуації і якій є дуже важко. Мені, власне, допомогла молитва. Мені, власне, допоміг Бог. Він допоміг мені, Він і допоможе вам.